Друзяки, усім привіт, слава Україні! Давненько не зустрічались з вами, не було часу, а сьогодні особливий день. Хочу вас всіх привітати з Днем скарбошукача. І, як бачите, я на полі. Буду копати середньовіччя. Маю декілька знахідок, але це не ті знахідки, які би я хотів зараз до того моменту вам показати. Але перед тим, як показати ту знахідку, яку я вже знайшов, за якою я сюди приїхав, кожному бажаю з вас скарбець під катушку. Дивимося спочатку на ті знахідки, які мені вдалося знайти на цьому полі. Нічого цікавого, запонка, гудзичок, перстень, ну, щиток від персня. Будемо вдома мити, тут нема часу. Ось монетка, буквально, ну, пару метрів десь там ямка є. Попалися козацькі кулі, боратоси, якийсь крейцерок. Значить, тут в мене був сигнальчик, але він, як виявився, поверхневим. І ось монетка лежить. І це, власне, така монетка, за якою я сюди приїхав. Зараз будемо мити. Монетка цікава, срібна, середньовіччя. Так що зараз помию, покажу. Супер. Так, трошки я її помив. Не сильно відмивається. Потрібно її вдома більш детальніше почистити. І це ось такий грош коронний 1500-х років. Щось зверху приглядається, якась нібито дата. Але щось говорити не хочу завчасно. Можливо, 1400. Хоча сумніваюся, буде 1500 рік. Так, кладемо в копілочку і рухаємося пікати. Бо насправді в нас багато часу нема. 3 години в запасі. Поїхали. Одним словом, друзі, забув я, як правильно копати. І ось неглибока ямка. І я таке вчудив, що я собі <laughs> цього пробачити не можу і сам з себе сміюся. Шкода монетки.
Розвалив. Зараз будемо мити, що це за монетка була. Я навіть не хотів її знімати, але зараз подивимося. І покажу заодно, що я ще знайшов. Там декілька боратосів. Боратоси не показую. Вони вам не цікаві, мені не цікаві, але я тішуся тим, що тут є досить багато сигналів. І серед них є ось іменно такі монетки. Но не судіть строго, з кожним буває. Так що мию і показую. Значить, друзі, це була монетка Сигізмунда Старого. А воно таке якби горівше було, або щось до неї було причіплене. Ну, скоріш за все, що вона горівша. Кладемо в копілочку і пікаємо. Тут ще якийсь советик вийшов, декілька боратосів, тильник і, по-моєму, дві козацькі кулі. Поки що так. Пікаємо далі. Значить, друзі, ось там був грош Сигізмунда Старого, боратос, тик-мик, поверхневий сигнал. І будемо зараз мити. Вже помили. Добре, зараз я знайду. А, во є. Корона ворона. Миємо і дивимося. І так, друзі, я помив. Мені здається, що вона трошки така, якби горівша була. А можливо і така патина. Ну, я думаю, можливо, скоріше всього, що патина така. Ґрунт тут такий трошки агресивний. І ось така патина на монетах. Добре, не затягую час, кидаю в хабарницю і шукаю далі. Поїхали. Так, ось дивіться, боратос, ще один боратос. Боратос, і зразу біля боратоса знову ж таки поверхневий сигнал. Чому я вам того всього не показую? Ось тильник ще один від ножа. Добре, зараз ми грудку розіб'ємо і витягнемо. Ось так знахідки валяються зверху і не глибоко в землі. Шукаємо щось цікаве, а воно тут є, повірте мені.
І так, друзяки, ще один маленький бонус. Серед ось такої кераміки. Ось є знов щось маленьке. Щось цікавеньке. Миємо. І я думаю, щось буде цікавесеньке. Так, мої дорогенькі. Опа. Ще одна корона ворона. Дома гарно покупаємо. І буде в гарному стані. Маленький приємний бонус. Шукаємо далі. Ну що, друзі, ще один приємний бонус. Малесенький. Але є, і знов поверхнева знахідка. Це знов маленька корона ворона. Миємо і покажу зараз вам проміжні знахідки, які мені вдалося за цей час знайти. В основному це все боротоси і козацькі пулі. Добре, мию, показую. Поїхали. Ось так, друзі, виглядає поки що моя хабарниця. Є як і поверхневі монетки, боратинки. Там ще якийсь крейцерочок є, козацькі пулі. І ось, друзі, намагався я помити, але вона горівша. І щось мені здається, що це буде фальшак. Скоріш за все, це буде фальшак. Ну, кладемо в купілку і пікаємо далі. Ну що, друзяки, такого копу я сьогодні не сподівався, чесно скажу. Думав, буде менше знахідок, але їх, виявляється, є дуже багато. У мене тут є дуже класна знахідка, я кайфую від неї. І от в тому місці дуже багато різної кераміки. Навіть в грудках, бачите, засохше є. Тут, бачите, о.
Ну, її тут валом є. Ось така знахідка. Я вже так мільком ока бачу. Вона тонесенька. І це буде срібло. Зараз будемо дивитися, помиємо і подивимося разом, що нам сьогодні зафартило знайти. Так, а в мене дуже цікава монетка. Дуже цікава. Но хтось зробив з неї маністу. Носив або на шиї, або якась жіночка носила. Не можу до кінця відмити. Троячок, не троячок. <clears throat> Ні, це буде щось раннє. І воно в зеленій патині. Ні, це монета теж 1500-х років, друзі. А можливо і 1600-х. Скоріше всього, що 1600-х. Ось бачите, 1,6. Ну, вдома вже відмию. Якщо буде 1500, покажу краще вам. Но треба їхати сюди і далі пікати. Якщо лізуть такі ще монетки, раніше їх тут було дуже багато. Ну як, відносно багато. Ну, боратосів тут тьма. Добре, шукаємо далі. Пролунав у мене досить потужний сигнал. І ось так, друзі. Воно було і тут трошки біліло. Я вже думав, щось срібла буде. Але це ось така алюмінієва ладанка. Знайшов ще десь одну малесеньку таку ладанку. А, ось вона є. Ось таку ще знайшов. Ну і стандартно. Боратосики, манітосики і козацька пуля. В запасі ще маємо трошки часу. Бігаємо, шукаємо.
Думаю, будуть знахідки. Не хочу місце світити. <clears throat> Перейду трошки далі, бо насправді трошки далі там цікаві знахідки були. Верніше монетки. Але я бачу, що і тут, де пізнє середньовіччя, тобі ж, де монетки попадаються Яна Казимира, так само можна знайти щось білесеньке, цікавесеньке. Так що пікаємо, пікаємо. І так, мої друзі, ось показую вам результат сьогоднішнього копу. Срібні монетки сховав нижче, щоб не поламати. А то, ви бачили, я це вмію. День скарбошукача провів просто чудово. Як не як зафартило знайти декілька срібних монет, і це вже великий плюс. Маю декілька днів вихідних, можна так сказати. Знову ж таки, буде дуже багато праці, яку треба буде кожен день виконувати. І часу пікати найближчих, я думаю, 2-3 місяці в мене не буде. Хочу побажати усім миру і добра. Хочу побажати нам усім, щоб закінчилася швидше ця війна і ми вже могли повноцінно піти і покупати на наші улюблені місця. Так що завтра продовжую День скарбошукача. Поїхали!